Проект фріфарм компанії Агротерра.
Ні, це різні поля.
А гібриди і сроки посіву.
Сроки посіва примерно одинакові.
Strip-till всюди.
Ні, оранка. Це не моя. Оранка, strip-till, strip-till.
Полеміка трохи у вас Саша була, да?
Ой, я не знаю, я не можу змиритися.
З весни.
Він орати хоче і далі. Я тобі зараз поїду покажу, він сам бачив.
Та не горати хочу. Воно погано розвивається.
Орати хоче.
По оранці в два рази швидше росте.
Чуєте? І коні рвуть на старті. <laughs> Так і це. Тільки що вона стартує на воронки хорошо, а потім.
Мене воно мучило, я кажу, побачимо, кажу, осінню.
Ну, я розумію, що воно.
Він верещить, кажу, ну не так воно, ну не так воно росте. Ну, тупить.
Ну, так фізичні просто умови не дозволяють на стріптілі і на ноутілі.
Тупить воно і все, ще й крепко тупить.
Ну, це із-за того, що ґрунт просто холодніший і все.
Я ж тобі говорив, що буде відставати на 2 неділі. Я ж дзвонив до Олега разів 3-4, я йому надоїдав, казав.
Ну правильно, воно поки мале, поки як воно все розвивається, то воно і качана закладає кращого.
Не факт.
Не факт.
Не факт.
Воно ж тоді почне закладати, коли ще більш холодніша період весни, там ще й гербіцидний стрес може більше впливати, і ці холода, то не факт, що воно. А може навіть краще заложити, а потім, коли вологи не буде, то воно просто не витягне
Ну правильно,
Почне
того
ну то я ж
скидати.
качана.
за що я кажу.
Так воно і зараз, воно заложило і воно.
Буде ждати, будемо бачити, що пізніше буде. Вже ось отут, то вже на віддільних полях, якби я вже бачу, що оправдовує себе, особливо там в Бистрівці явно видно у нас було рядом, от, як в порівнянні хорошо, як бачиш, всі гнета, у них там по бураках посіяно. От. І у нас
Ну, буряк це найгірший
В яких
було,
попередник.
буряках? Там по кукурудзі.
там була і кукуруза по кукурузі, і кукуруза по бураках. Зліва були бураки.
А, ну да.
Отам теж вона така, отака, як в нас на степу вона у цього, така померша.
Да. Да.
О. Значить, тут умови були одинакові, а наша живіша була. Значить, була реальна можливість ще її протягнути якихось, прожити 2 неділі, може в цей період упаде дощ.
До дощу.
І так воно вийшло, все-таки пішов дощ. Вже її спас. Це вже плюс. Це вже великий плюс. Я вже бачу од нього плюс. А в розвитку зразу я бачу мінус.
Ну,
От тут, от цього.
У всьому є причини і наслідки.
От це таке.
Причина повільного розвитку, те, що ми
Далі. Було в нас приклад, порівнювали теж. По пшениці там чи ячмінь був, у Беліловці тут нам дав чоловік 2 гектари.
Соя.
Посіяли, там соя була хіба?
Соя зліва орана.
Ні-ні, тут ще ці 2 гектари окремо.
А, пшениця там була.
Пшениця була. Посіяли, вони вигорали, він нам там посіяли. Вона практично навіть не страдала так особливо. І виросла, майже сказати, нормальна така относительно кукуруза, десь там тонн 7 повинно бути. Далі в Беліловці теж там <clears throat> було 10 гектарів, розділено на два. З одної сторони було 2 гектари оране по соя, а тут соя не горана була. І він напоров ці полоси. Да, вона з весни розвивалася краще.
По оранці, по оранці.
По оранці, да, я сюди дивився, плювався. Не можу я знаю, я приїжджаю на другий день буквально, як вона росте, я вже бачу, вона більше, більше. А це їжджу, їжджу, а вона така сидить, блядь, і не росте.
сидить,
Інфаркт.
Напротив Булоні, ось тут поле, 8 гектарів. Ця кукуруза. Нема добрива каплі. Росте.
Ага.
Росте краще, а тут, блядь, дно тупитися.
ну там
Ну, зараз побачиш конечний результат, що там вийшло.
на залишковому азоті просто воно витягнуло початковий етап, а далі.
Ну, понятно, там без азоту в цьому зачахло. Ну, от є в цьому є.
Ну, то ти не договорив же за ту белилинку. Зараз що?
Да, то вже тепер, да, приходить зараз вже, да, вже по сої
<laughs>
Ага.
живіша.
По стриптілу ти хотів сказати.
Да, по цьому. На сої живіша, а тут по сої, де орана, все таке
Такого, я заходжу, волоть мені ось сюди, я
Угу.
відстає.
1,90 м, отак, волоть. Качани там, ну, вони абортувались.
Ну, ще зараз він, ось вона дощ пішов, то трошечки підтягнулася.
Ну, хоч тургор набрали листки, а то ж тако
Да.
Ну, але качан, якщо він неповноцінний, то
висіли, як вазон.
Ну, да, ну, в общому, мені кажеться, що результат все-таки тут краще.
Він неповноцінний там.
Є преимущество.
Ти уточняй, де тут, бо ти в тебе
На сої, по сої, да. По стриптілу, по сої.
по стриптілу.
Да.
Ти кажи просто по стриптілу, не кажи по солі.
Ну да, то там по оранці, то там в даній ситуації критичній, як у цьому році, то тут результат.
Екзамен, так як ти казав, екзамен.
коли
А? Да.
Екзамен.
будуть сприятливі по волозі роки, то оранка може дещо вигравати при однаковому живленні.
Виграє, 100% виграє.
Не завжди. Локальне живлення при мінімальних дозах, воно краще працює, ніж суцільно розкидати.
Олег, я ще надіюся. Це у нас начальний стриптіл.
Ну, якщо буде через років 4-5, якщо не здохну, да, то я надіюся, що буде результат краще.
Ну, ґрунт перетворюється, ви накопичите.
Коли вже ґрунт буде м'якший, бо мені кажеться, що він як розвивається, то корінь все-таки тупить в сторони, він ось йде.
Ні.
Ну, я не знаю, ну щось воно тупить.
Ні.
Ну, тупить.
Я не знаю. Я вже десяток могил викопав за цей рік там.
Чуєте?
Но я тобі кажу, що там корінці у міжраді ідеально.
От дивіться, це рост кореневої системи на стріптілі, а це Саша каже на оранці.
Оце орани, ось його. Це оранка, а ось подивись strip-till. Отаке коріння толщиною, ось його, як оце, це 4 мм, да? Я знаходив на глибині 70 см у міжрадді. Я копав у міжрадді. У мене є фотографії, я показував тобі це.
То це він спеціально десь знайшов.
Да, спеціально. Поїхали спеціально зараз.
Я шуткую.
Спеціально. Ну, мені треба людей піднімати, зривати і оце, о, я кажу, кого приїдьте, маєте бажання. Мають бажання, приїхали. Ну зараз все побачать. Де там, де там, яка різниця в чому, ти і все. Ну я тобі говорю, що заходиш усього. Це є таке, це як там 50 тисяч посіяно на тій оранці, ось його, подивися, там махорка стоїть. У нас заходиш, у нас хоч ну, там на листя похоже воно, на кукурудзу, ось 3 чи 4 листки ось відсохли тут, того, там хоч похоже.
Так, ну. Щоб в цьому році були посіяли 60 тисяч хоча б, не більше, то був би
Хоча б. Да, я ще за густоту не говорив, там 86 тисяч густота, вона вижила.
Ну,
Лех, я кажу, ми посіяли коли? З 14 квітня ми посіяли, випало 10-12 міліметрів, ото тоді дощ вночі пішов, де взагалі його не передавали. А потім ще один ляпнув, ну це назбиралося до 20. Тобто, якщо з 1 квітня брати по сьогоднішній день, 40 міліметрів опадів. По 4 серпня. З 4 серпня по сьогодні яке на сьогодні число?
16.
16. З 4 серпня по 16 число у нас випало 40 міліметрів.
50.
18, 12 і 4 там оце хмаром, туманами, оце, то я не считаю, то як плюнув на гарячу плиту, считай. То я не считаю. Це 30 міліметрів по факту випало такого жорсткого такого дощу. Ну 40 там уже воно десь там ще впіталося. Його взагалі не було видно, що ти понімав, 4 міліметри випадає, я їду на поле, якого
До обіду вже не
Ну да.
обіду? Ліпиться кізяки ось сюди прилипають до вікна, а задніми колесами вже пилюку піднімає. Все, пилюка стоїть. І такий свіжий воздух.
То це корінь, це через гриби.
Да, оце гриби Strip-Till, ось його, Strip-Till, не гриби, а це ось оранка.
Ні, оце гриби.
Зараз це я у тих вирвав на оранці, зараз в Юри і у Паші вирвем. У них трошки там добрива є, в них трошки краще. Но нема отакого, в них коренева система на оранці отак, сосредоточена.
Плоско.
Вона не то, що там плоска, просто вона, знаєте, тако, отак.
Угу.
Все.
Культиватором затрамбував, підошву зробив.
У них отаких отростків тут ось можна перерахувати багато. Там 3, 2 отаких корінці, які заходять у землю. Ось.
Де змогли пробити підошву.
А які гриби ти використовував?
Мікофренд і
Мікофренд?
Ну,
грунтік.
Гранфікс?
да, Ігронфік. Я кажу, там видно, заметно от такі качелі по цьому, там Ми тоді, як 9 числа залетіли на те поле, Юра з Петєю, як ми Петі поміняли форсунку, він там засіяв і туди поїхали, вони ж там такого чудили. Вони тоді там гектарів 80-90 засіяли почти за день. Там Юра сіяв день один. Коротше, він з грибами сіяв, а там без грибів, а Юра без грибів. Отак воно і видно. Там висмикується тонше стебло.
А по індексу гравітації зараз не видно.
Видно. Видно, дуже видно. Там такі видно.
Шахмат.
Добре видно.
Ну, слава Богу, що дочекались цього дощу і побачили різницю.
Ну, тут,
Ну, все одно мало. Ну мало, щось у нас ніяк не йде.
ну, дивись, 25 сантиметрів потолок зараз намок. Отако. Влажна земля. Далі я копаю все те саме, що і до дощу. Просто сухо і все. Не знаю.
Для вас керівник проекту фріфарм Valeriy Bilokon.